Привіт, народ. Так, коротенько покажу, що я зробив. На жаль, багато роботи не було зроблено за ці 2 тижні. Так як в нас в сім'ї трішки така проблемка була, можна сказати, невеличке горе. Померла наша собака, яку ми дуже любили. Тому трішки була апатія до зйомок і нічого не знімав. Так, щось чуть-чуть робив, але не особо. Так. По змінах в майстерні. Ось ця частина зараз поки що виглядає отак. Там зробив верх. Трішки тут якихось там поличок туди-сюди проскладав. Далі тут. В процесі зараз я нічого так не знімав, просто швиденько став зробив. Ну, верніше, ще не доробив. Ще потрібно пару поличок, кажу, дощок. Сюди врізати. Підрівняти, пошліфувати. Ось такий столик получиться. Там внизу ще теж зроблю таку як висячу поличку для якихось мішків зі сміттям, щось таке буде стояти там. Ну і тут буде така невеличка ніша, полка. Не знаю, чи потрібно зробити ще внизу одну. Може, це якраз вона получиться здовж так сплошна до кінця, попід саму землю. Ще поки що не знаю. Думаю. І вийде такий невеличкий столик, на якому щось буде зручно зробити. Тут я зроблю світло над ним. Ось. І поки що так. Продовжую працювати. Потім покажу, що вийде.